Як з'явився Xpark двадцять років тому, більшість киян вже не пам'ятає. Але в нас є гугл карти з дві тисячі першого року, які все пам'ятають. Звісно, зараз у провладних високопосадовців рейдерів постійно з'являється бажання відібрати Xpark. Тут вже створено готову інфраструктуру бізнесу активного дозвілля киян. Але згадаємо, з чого все починалося у далекому дві тисячі третьому році, коли це було суцільне підтаплюване болото. Хоча все почалося ще раніше, з двотисячного року, коли в перервах між тренуванням на кайтсерфі ми стали займатися вейкбордингом у Києві і почали шукати місце для вейкпарку. Вивчили закордонний досвід вейкпарків та залучили німецьких консультантів, щоб обрати найкращий водойом Києва для вейкпарку. До нашого здивування, з аналізів води майже з шістдесяти акваторій та водойм Києва фахівці визначили лише два місця з найчистішою водою, однією з якої були заплави річки Десенки, тоді ще в парці Дружби народів біля Московського мосту. Проблема була в тому, що це було одне з найгірших місць для інвестицій. Це був закинутий парк без освітлення, електрики, туалетів, каналізації та водопостачання, з горами сміття. Мобільний зв'язок у парк не діставав. Ні поліцію, ні швидку викликати неможливо. Тому він був небезпечний і мешканці в ньому не гуляли. Зовнішні інженерні мережі були відсутні. Взагалі, мабуть, того ця частина парку і не розвивалася, але тут було головне для вейкпарку – найчистіша вода в Києві. Недаремно вище за течією стоїть водозабір, з якого тече вода в кранах всього Києва. Німці нас переконали, що тільки тут нам дадуть право проводити змагання рівня чемпіонату світу та тренувати дітей. Ми розпочали проєктування та розвиток. Але потім виявилося, що цей неохороняємий парк мав вільний в'їзд і був десятки років містом безкоштовної мийки в річці легкових та вантажних машин, полігоном для вивозу сміття з сусідніх районів та зливу нечистот з асенізаторських машин, що приводило до постійних конфліктів з нашою охороною. Низький рівень суші та заболочена місцевість не давали розвиватися східній частині парку. Тому все було збудовано з західного, високого берегу, зі сторони Дніпра, і Борисфен, і Червона Калина. А заболочена підтаплювана частина біля Десенки була дуже дорогою до розбудови інфраструктури. Але така заболоченість для нашого проєкту сезонного вейкпарку з канатними дорогами ми вважали не критичною. Але ми прозріли, коли опинилися затопленими в дві тисячі тринадцятому році.
Я якраз знаходжусь на місці, де були хараші та болота. І я в дві тисячі тринадцятому році плавав тут, серед харашів, на сапі. А ще більше в дві тисячі двадцять третьому року, коли весь Ікспарк опинився на півтора метра під водою. Підтоплення щоразу приносили шалені збитки, але ми робили дороги берегоукріплення, чистили водойми та піднімали береги, адаптувалися до повінів. І як результат, Ікспарк потрапив у десятку найкращих вейкпарків світу, в якому ми провели серії чемпіонатів світу, Європи та всі чемпіонати України з дві тисячі четвертого року. У дві тисячі сьомому році місто передало нам в оренду цю підтаплюваєму ділянку. Ми провели електрику, встановили першу в Україні кільцеву канатну з вейкпарком дорогу, збудували очисні, туалети, провели освітлення. Домовилися з операторами і покрили територію якісним мобільним зв'язком та інтернетом. У дві тисячі десятому році комунальне підприємство «Плеса» почало в болоті північніше Ікс-парку днопоглиблювальні роботи з вивозом піску на пляжі Києва, а в результаті якого з'явився кар'єр, з якого вони брали пісок і який у дві тисячі тринадцятому році після Революції Гідності вони кинули. Після інвестконкурсу у дві тисячі п'ятнадцятому році нам передали розриту територію. І з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік ми зробили берегоукріплення та вирівняли кар'єр під конфігурацію канатної траси вейкпарку за вимогами федерації для змагань світового рівня. Зараз Д Б Р із прокуратурою та замовником атаки Трубіциним, його медіаповіями з провладних лайноканалів стверджують, що нам передали цю цінну ділянку громади, за яку можна було з нас взяти ще сто сорок мільйонів платежів. Але б за такі шалені гроші тоді, в дві тисячі тринадцятому році, це було взагалі нам не цікаво, а тим паче іншим інвесторам. Та і зараз за такі цифри це абсурд, того що це підтаплюємо заболочена територія без інженерних споруд, яку ми і так через великі власні інвестиції з пустиря перетворили на унікальну зону спорту та привабливу зону відпочинку киян і найбільший актив-парк Європи. Цю землю і до нас ніхто із інвесторів не брав. І навколо Ікспарк ніхто досі не бере, розуміючи рівень проблем та витрат. Місто постійно шукає інвесторів і не знайшло. То знову звернулося до нас із пропозицією щодо розбудови соціального проєкту великого київського скейт-парку. Ми погодилися, того що нам це доповнює спортивну інфраструктуру та додає до рекорду найбільшого спортивного парку світу.
Але такого рівня атаки на Ікспарк, як під час війни, парк не відчував за всі двадцять років розбудови, за всіх мерів і п'яти президентів. І навіть при злочинній владі Януковича таких скоординованих наїздів правоохоронців з арештами майна та заборонами господарської діяльності Ікспарку не було ніколи. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік це був найкращий бурхливий час розвитку Ікспарку, де ми упорядкували парк та створили локації для ста дев'яноста видів спорту. З дві тисячі шістнадцятого року для поранених військових відкрили унікальний інноваційний реабілітаційний центр «База чотири п'ять нуль». У дві тисячі вісімнадцятому році разом із мером ініціювали перейменування парку в Муромець та встановлення пам'ятника Муромцю скульптора Журавля та алеї дерев'яних скульптур богатирів. Дуже важливо, що Ікспарк збудований без копійки державних коштів. На його утримання не витрачається з бюджету Києва ні копійки, в той час, як на подібні парки з бюджету витрачається сотні мільйонів на благоустрій і десятки мільйонів на утримання щорічно. Ми ж за всі двадцять років навіть не отримали від держструктур будь-якої підтримки ні під час пандемії, ні під час війни, повіней і других форс-мажорів. Навпаки, бюджет отримує з нас податки, оренду, не кажучи, що працевлаштовано біля чотирьохсот співробітників в сезон. З початком війни ми збудували укріпрайон для стримання вертолітного десанту на Русні та потім створили дрон-полігон зі школами пілотів. І навіть під час війни не припиняли розбудову Ікспарку. Але на четвертий місяць війни провласний депутат хабарник Трубіцин, який зараз ховається в Ізраїлі, ініціював з Д Б Р замовну кримінальну справу за нікчемні звинувачення в порушеннях проєкту розбудови Ікспарку.
Ви знімаєте зараз проведення слідчої дії.
Ні, це не слідча дія, вообще ніяк.
Це слідчі дії.
Покиньте територію. Якщо ви не покинете,
І почався шалений тиск на підприємства з арештами, опечатуванням та забороною підприємницької діяльності. І це все під час війни. За півтора року справу до суду не передано. Звинувачень немає і не доведено, а вже все арештована та заблокована діяльність. Та цілеспрямовано намагаються довести Ікспарк до банкрутства.
покиньте територію.
Зараз Ікспарк зупинив свій розвиток і займається боротьбою з атаками провладних злочинних угрупувань. Водночас ми робимо розголос, щоб інші інвестори знали, як в Україні за одну хвилину суддя з прокурором може без звинувачень і доведення провини арештувати все те, що інвестор створював двадцять років і витратив на це триста мільйонів своїх інвестицій.
Високопосадовці-рейдери розуміють, що основна цінність – це не альтанки з кафе і спортмайданчиками, а сотні мільйонів інвестицій, витрачених в основному на підготовку локації та інженерну інфраструктуру. Це піднята з болот ділянка, берегоукріплення, вичищені водойми, дороги, мости, електрика, каналізація, водопостачання та інтернет. Того вони з прокурорами в першу чергу і арештовують це майно. Але ми не здаємося. Попереду багато судів.
Україна!